Привіт! Цей ролик я записував доволі таки довго. На то є свої причини. Я думав, що це такого новенького і цікавого зробити, щоб залучити більше людей та утримати на своєму ролику. Але, як показує практика, все нове – це добре забуте старе. Я, як людина, яка дуже обожнює серію книг Сьюзен Коллінз та Керрі Росса, серію фільмів «Голодні ігри», вирішив, що цей канал і в цілому ми всі займаємося конкретно голодними іграми, тому я вирішив. А чому би мені не взяти топ один в чотирьох найвеликих, найпопулярніших батл роялях за весь час? Звучить просто, а ось і ні. Я відразу поставив собі жорсткі обмеження в тих іграх, де в мене більше досвіду, і в тих іграх, там, де в мене його менше, я хотів собі десь допомагати, позвати свого друга, або зіграти ще з кимось, з людиною, яка шарить. І ось що цікаво, на момент запису відео я отримав топ один тільки в COD Warzone, а у всіх інших іграх я отримую сочних піздюлей. На протягу уже сіми днів я намагаюся взяти топ. Сьогодні, якщо ви подумали, що це якраз те саме відео, там де я беру топ один в чотирьох іграх, ви помилилися. Це відео про пекло, через яке мені довелося пройти. Зацікавив? Тоді давайте дивитись. Задля повного розуміння я зараз для вас прикладу скріншотики, щоб ви бачили, скільки де я награв, де я щось вмію, а де я тільки вчуся. Але я хочу зауважити, що в паб я грав, але не в цю версію комп'ютерну, а колись раніше виходив PUBG Lite, і в нього я награв близько семисот годин. Також я хотів сказати, що в Call of Duty я наразі граю на іншому аккаунті, і в ньому я награв десь чотириста годин. Тож у мене є основна база розуміння механік гри, і я в цілому розумію, що треба робити в жанрі. Наш унікальний шлях до топ один буде розпочинати Fortnite. В нього я буду грати на клавомиші, тому що там я більш скіловий конкретно на цьому девайсі, і щоб ролик вийшов якомога швидше, я відклав свій геймпад. Потім ми зустрінемо справжніх мувмент-демонів в Apex, де я буду грати на Xbox геймпаді, та відчуємо весь спектр емоцій від цієї гри в дві тисячі двадцять п'ятому році, та потренуємо основні механіки гри. Перейдемо до мого основного батл роялю COD Warzone, де я буду також грати на геймпаді, тому що в нього я граю виключно на геймпаді останнім часом, і наскільки я бачу, у мене не, ну, не так погано це виходить. Коли, допустимо, в Fortnite це все із-за поганого балансу зброї, і через те, що через скіни ти не можеш адекватно попадати по машині, тобто по самій машині ти можеш, але в вікно застріляти тіпа, який сидить і просто на тебе їде і дивиться, ти адекватно не можеш. В інших батл роялях ти можеш адекватно заспреїть в машину, конкретно в Fortnite наразі з цим якісь дуже великі проблеми. І наскільки я пам'ятаю, Epic Games, вони зізналися в тому, що є деякі скіни на машини, які є pay to win наразі, але вони будуть робити, вони будуть змінювати конкретно модельку цієї, цих машин, там якісь Lamborghini, наскільки я пам'ятаю. І в пабг, коли ти запускаєш гру, і в тебе, припустимо, перший уровень, ти можеш спокійно попастися проти типів, у яких буде п'ятисотий, наскільки я пам'ятаю, там це максимальний, я багато разів вмирав від таких чуваків. Гра дуже хардкорна, і знаєте, вона як своєрідний Souls-like. Тебе б'ють, тебе пиздять, тебе ламають, але ти заходиш знову і знову. Тобі подобається, тобі подобається, як виглядає це, тобі подобається не то, що як візуально, тобі подобається, як це грається. Я розумію, що є купу читерів, тому що гра, вона безкоштовна. Я розумію, що є проблеми з реєстрацією пакетів. У мене це було неодноразово. Також я розумію, що гра не є ідеальною, але для тих, кому подобається ка ес, для тих, кому подобається Rust, конкретно пабг буде непоганим вибором для того, щоб пограти, зайти, тому що доволі знайома механіка стрільби, доволі таки все логічно і зрозуміло, реалістично. І от конкретно мені писали в коментарях, що що це за гра, типу, мало реалізму, ти вдаєш в тіпа півобойми і він живий. Пабг, <laughs> один патрон з дробовика, ти отлітаєш, причому патрон завжди в тебе залітає, ти коли стріляєш по типу з дробовика, ти хуй коли його вб'єш з першого патрону. З двох, да, може бути. З першого, <laughs> хуй. Трошечки затягнувся у нас початок ролику, тож, Степан, допоможи мені, будь ласка.
Okay, let's go.
Катана. Заебей за стіною. Ну, знову катана, блядь.
Никитос, привет. Никитос.
Ну. Ну, бля. Відразу хочу позбавити вас тієї думки, що я бот, що я взагалі нічого не вмію і не розумію. Малесенький хайлайтик і продовжимо.
Слухай, Макар, а ти не підскажеш? Нас там далі чекає Apex, так?
Yes.
Ну що ж, тоді я не хочу затримувати, давайте перейдемо до наступної гри.
Нокнув не
Ну, у мене, у мене патронів нема.
Хорош! Хорош, хорош, хорош.
Конечно.
Нокнув одного, слева другий.
Ну, конечно.
Назад, я, я.
Ну, конечно, блядь. Ну, конечно, ебать. А, а, а типи, з якими вони хуярились, де вони?
А як оттуда? Блядь, снайпер! І нахуй стру! Ти бачив откуда? Це пиздец, блядь. Справа ще один отряд лежить.
Мене нокнув. Він просто в голову за два патрона йобнув.
Де?
Не знаю, зверху десь, блядь, долбойоб.
Та ёб твою мать, як я промазав? Заб'юсь в угол. Сука, мене гранатами скидає.
У мене тут тип, ебать, просто з пістолет, з акімбо, з акімбичем убиває, долбойоб. Откуда у нього акімбо? Я только пушку першу, блядь, нашов.
Тихо.
Так, ну у мене плюс-мінус нормальні пушки, кстати.
Быстро, блядь.
Хорошая шутеечка, братан.
Я не понимаю, как
Плюс-мінус нормальні пушки.
Да? Все это внимание.
Я, я ніхуя не бачу, блядь. Я ніхуя не бачу, що це, блядь? А, ну да.
Ой, хоть кофе. І цей теж. Блядь, він захилився.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Здохне, сука, от зони уйобок. Ти здохне з зони.
Бля, ебать я говно.
То я за...
Не, ебать мы в бутерброде в адском просто.
Слишком дохуя, да?
Адське блядство. По класиці додамо трошки гарних моментів, щоб не було одне сплошне уніження, а то я якось трошечки буду дізморалитися.
Бачу.
Слева ще один. Нахуй оба.
Пизда.
Прям подо мной. Одного нок.
Добив.
Ну да, долбоеб з мечом, блядь. Нахуй оба. Не поняв, ебать.
Блядь. Застряв, малыш, застряв, блядь. Пизда патрони.
Нахуй оба.
У, блядь. Нокнув. Дуже лоу, бот, дуже лоу тікає. Блядь, яка спина, яка... Мене вже захавала. Хорош, тобі усилення.
Одного нокнув.
Двоє у мене.
Одного у мене.
Тікай. Блядь, ну що за крыса? Хорош. Будь лоу, лоу, лоу. Хорош.
Нокнув його?
Та який там хуй?
Ще шлюха. Ебаш, Даник, ебаш!
Патрони.
Машина, блядь!
Давай-ка поднимем тебя на ноги.
Дуже, дуже. Патрони. Блядь, патрони. Хорош! Слава Богу, спиною. Живий. У мене був за спиною тут.
Де ця шельма?
Добив. Тікаю, бо я сйобую, мене почти вбили. Блядь, чи троє тут, акуратно, бать.
Да, тут э, разные темы.
Живий, живий, я хілю просто. І ульту вже. Я без ХП просто, типу. Того нокнув. Хорош.
Оба нахуй.
Давай. Я там ще нокнув.
Я лидер по убийствам нахуй. Да ёб твою мать, блядь, я дедслайд поймал. Лучший, лучший, лучший.
Тут прям на домі, бот.
Нахуй.
Hello.
Плюс.
Йобана лайфлайн.
Якщо ви додивилися до цього моменту, дуже буду вдячний за підписку, за коментар, за лайки, за все, просто за любу підтримку. Також в мене є телеграм-канал, буде в описі, можете підписатися, там я спілкуюсь з усіма. В цілому там прикольний двіж. Якщо ви думаєте, що в Call of Duty я останнім часом непогано так і довго граю, я розіграний, тому взяти там топ один буде взагалі без питань. Ви помиляєтесь. Top1 взяти без питань, звичайно, але є свої нюанси. Є дуже цікаві люди, які грають, і дуже класна система ес бе ем ем, яка заважає грати, яка відбиває бажання грати в Warzone. І в цілому, щас все побачите. Переходимо до кліпу. Конечно, мины. Они вдвоем там.
Бля.
Еще одна мина, долбоеба этот конченый. Ну, оно выпрыгнуло за мной в окно, блядь, там двое опять. Я... Опять мина, блядь.
Понятно.
Это третья мина, нахуй.
Ебать, ну такое лоховское лобби, блядь!
Ну, ко мне, блядь, залетело. Я двоих убил, ко мне залетел третий в окно, блядь.
Мгм. Я тоже одного ёбнул.
У-у-у-у-у. А. А тип нокнутый лежит.
Я вентиляция.
Залез, залез один. Ну, конечно, ебать. Он меня видит, он меня знает. Ох. Я low, я low, меня сле- слева, слева у нас прям.
Какие-то low вообще типы.
В углу сидит долбоеб конченый.
Ну да, Ждуны ебаные, ждуны.
Ну как я его не перестрелял? Я ему прям в тело стреляю, блядь.
Ебать.
Конечно. Животное ебаное.
Еще, еще, еще.
Да пытаюсь пожить. Да наш вообще хуесос тупой не может чувака в спину ёбнуть.
Да.
Ну, ебать, справа на ступеньках просто сидит.
Вон он, слева.
И справа тоже. Меня справа за секунду стер.
Ну да, конечно. Один, три, как обычно.
А где тиммейт мой? Ни магазов, нихуя, почему нельзя со мной сыграть? Ну, как тебе сказать? Играет. Если это можно так назвать. Ну що ж, настав час перейти до основних гарних моментів C O D Warzone, після чого ми зможемо вже нарешті пограти в пабг. Я зроблю висновки по поводу того, що я зрозумів за цю неділю, граючи в різні BattleRoyale. Все же я не буду втрачати надію на те, що у мене вийде взяти топ один в чотирьох цих іграх, і я зроблю на цю тему відос для вас, щоб вам було цікаво подивитися з класними моментами. Фейлових там уже <laughs> не буде. Цю неділю я враховую як дуже непоганий досвід, граючи в різні ігри, тому що зазвичай люди вибирають якусь одну собі в цьому жанрі гру і постійно в неї грають. Я же захотів такий експеримент провести для того, щоб зрозуміти, які наразі ігри дійсно класно граються, які конкретно є більш казуальними, а які можна пограти, якщо ти прагнеш підняття досвіду і скіла в тій чи іншій кібердисципліні. Ще долбоёб. Извини, я в перезарядке. Ну я вас. Ебать, как я выжил?
Сука, я только броню вставил, он меня разбил.
Тварь ебаная, блядь.
Однозначно, блядь. Да я так красиво зашел, так красиво их раски- раскидал, блядь. Ай, на крыше.
Зараз у вас на екрані буде геймплей з пабга, після же ми наведемо підсумки всього experience у, що я отримав за ці дні, і відповім я вам на просте запитання, чи варто наразі грати в ігри цього жанру, і якщо ви хочете почати грати ігри цього жанру, в яку було б проще почати, і в яку на довгій перспективі можна грати постійно і отримувати від неї максимальні емоції, максимальне задоволення, і яка гра підтримується своїм розробником найкраще наразі, а яка, на жаль, буде пасти задніх, і в неї взагалі краще не грати, якщо вам не похуй на свою нервову систему.
От
Ебать! Вот это скример!
Ого, ніхуя непонятно.
Чего нахуй? Кто мене нокає? Откуда, блять? Ебануться. Конечно, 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 сын бляди четыреста уровня. Вредительство, блядь, сообщить. Просто нахуй.
Так має бути. Не темно.
Вот ху- сука, блядь! Ёбаный хуесос, блядь.
Технічний спеціаліст, їбаний, чекаю. Будівельник спеціаліст. Технічний лікар. Допомагає нубам та проходити вже самі.
Боже, яке ти тупориле. Why aren't you fucking reading?
Єбать, я типа з тачки висадив.
Так, ще ідея монетизації буде. Значить, надо нанять людинку, яка мені намалює, значить, круті стікери. А, людинку я вже знайшов, Натуся. Натуся буде малювати мені стікери. Значить, е- Значить, Натуся мені намалює стікер-пак. А взгляд карти захвата я не буду. А вот на Lenovo надо на якусь дебільну гру погнати. Тут все-таки Windows точка com. Дела. А ти записуєш через O B S?
Я через O B S записую.
Ага, це понятно.
Так, у мене було двісті.
А, ні, я собі тільки, тільки текстури високі поставив. Все остальне на, а, мі- на ці на середні. І на тіні, і шейдери я включив мінімалки. І освещение, по-моему, тоже. Але все одно виглядає офігенно. Ну і потім у мене апскейлиться від Full H D до два К. Поэтому воно трохи для лінова тяжковато. А я ще замітив таку прикольну деталь в Kingdom Come, короче. Там є таке завдання залицятися до Терези, поняв?
До якої Терези?
Ну, той, що тебе спасла.
Що з нею робити надо?
Залицятися!
Да-да-да, я її вже виїбав.
Господи. Ну, короче, там є це, це завдання залицятися. І прикол в тому, що воно появляється в тебе а, по-разному. Тобто, воно може появитися, коли ти в тюрмі сидиш і
Що ж, давайте перейдемо до висновків, і топ один гра для казуальних гравців — це Fortnite. Якщо ви хочете зачилитись з кентами без напрягу та переживань, то ця гра вам підійде краще за інші. В ній є аспекти, як і для гравців, які хочуть просто відпочити після роботи, так і якщо ви кіберкатлета, то ви можете грати із тройкою, розвиватися та брати нові для себе вершини. Якщо ви любите реалістичність, то сто відсотків для вас підійде пабг. Саме та гра, де що ти, що тебе можуть вбити за одну кулю, де в цілому при великому бажанні можна розвиватися в скілі, але як гра для казуальних гравців, які шукають відпочинку, то вона не підходить. З приводу C O D Warzone дуже велике питання, вона не всім зайде через велику кількість механік, великий по зрівнянню Т Т К і системи С Б М М. Тобто ти будеш завжди грати з людьми, які будуть як ти по скілу. І кожну катку вбивати в лобі в тебе не вийде, тому гра ситуативна і не підійде великої кількості гравців. Apex же сподобається і підійде людям, виключно які люблять швидкий геймплей і розвиток в грі. Гра, яка не дуже підходить для відпочинку і для більшості казуальних гравців, вона буде тяжкою через велику кількість механік мувменту та дуже великий Т Т К і відсутність можливості грати в соло режим. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей великий ролик, тому що я дуже довго над ним запарювався, ви можете поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Також у мене є телеграм-група, де ви можете спілкуватися зі мною та з людьми, які там уже є. Ще побачимось, друзі. Дякую за перегляд. Всім піс.